Гарбузи, кажани, вітрини у декораціях і трохи історії свята, що подорожувало століттями до наших вулиць. Ніч із 31 жовтня на 1 листопада – це ніч Хеловіну. Свято бере свій початок ще з давніх кельтських часів. На землях стародавніх кельтів саме в останній день жовтня люди прощалися з літом і зустрічали темну половину року. Це свято називалося Самайн – час, коли за віруваннями душі померлих повертаються у світ живих. Щоб захиститися від нечистої сили, люди запалювали вогнища, перевдягалися у страхітливі костюми і залишали частування духам. Так із язичницького обряду поступово народився Хеловін. Головний символ свята – гарбузовий ліхтар Джека.
Мало хто знає, що традиція вирізування на гарбузі страшних пик, вона була здавна відома українцям. У селах Тернопільщини гарбуза вирізали страшилки і ставили на підвіконня. І цю традицію українці привезли в Канаду та у США ще в 1900-х роках.
Сьогодні Хеловін святкують у десятках країн світу костюмованими вечірками, тематичними виставками, осінніми ярмарками. Павлоград не виняток. У місті прикрашають заклади, магазини, підлітки шукають костюми, створюючи атмосферу свята.
Знаєте, в наш час дуже мало приводів для радості, тому от вирішили хоч якось підняти настрій нашим відвідувачам. Вони заходять, бачать ці декорації, посміхаються, питають, до якого саме свята прикрасили, деякі уточнюють. Тому вирішили подарувати трошки радості та емоцій позитивних.
А взагалі багато фотографуються відвідувачі?
Небагато, бо, напевно, соромляться, але я завжди кажу, що взагалі без питань. Ну, дітки, в основному фотографуються дітки, мами з дітками. Так.
Ми співпрацюємо з Креасферою, це була їх ідея, так як вони проводять квести до Хеллоуіну. А ми тут, собственно, також знаходимося і приймаємо в цьому участь, то ми були тільки за. Ми, в принципі, за любий, так сказати, двіж. В нас проходять ці квести вже тиждень, завтра буде останній. Ми також приймаємо в ньому участь. В нас підготовлені какао-привид для кожних учасників, і це прикольно, це кльово, коли діти радуються, бігають тут. Зазвичай всім все подобається, бо, в принципі, коли хтось створює щось подібне, це вже привертає увагу, і це трошки додає щось святкового в нинішні часи.
Поки дорослі сперечаються, свято це чи мода, у місті вже створюють локації, а діти планують святкування. Хеловін у Павлограді – це не лише привід для розваг, а й можливість додати яскравості осіннім дням. Адже настрій створюють не лише прикраси, а й бажання містян разом підтримувати святкову атмосферу. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.